Сьогодні про таке. Таємний російсько-американський план. Чи правда, що Москва і Вашингтон без участі Києва та союзників домовилися про завершення війни? Німецька допомога. Берлін анонсував передачу Україні ракет дальнього радіусу дії. Невже Тауруси? Дні жалоби в Тернополі. Жертвами російського обстрілу там стали щонайменше двадцять шість людей. Серед них троє дітей. Турецький майданчик. Ердоган запропонував умови для зустрічі між Зеленським і Путіним. Український лідер погодився. Чому мовчить російський диктатор? Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун. Це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з інформації, яка дещо напружує. США та Р Ф таємно, без участі України та союзників, нібито розробили план завершення війни. Про це повідомили Axios та Reuters, а згодом до них долучилися і інші новинні компанії. Згідно з публікаціями, документ складається з двадцяти восьми пунктів, які у співпраці готували спецпредставник Трампа Стів Віткофф та російський посланець Кирило Дмитрієв. Деякі подробиці розкрив журналіст Financial Times Крістофер Міллер. Він повідомив, що так званий мирний план США та Р Ф включає вихід або вивід сил оборони з території Донеччини і Луганщини, скорочення української армії вдвічі, заборону на використання певної зброї, наважусь припустити, що йдеться про українські далекобійні дрони та ракети, відмова України від вступу до НАТО та повна заборона на розміщення іноземних військ щонайменше на кілька років. Чи є підтвердження, що йдеться про існуючі домовленості? Ні. Чи здивуюсь я, якщо це підтвердиться? Теж ні. Зеленський повідомив, що українська сторона підтримує кожну сильну та справедливу позицію Трампа щодо закінчення війни. Київ готовий працювати в змістовних форматах. За словами українського лідера, тільки президент Трамп і США мають достатню силу, щоб війна нарешті закінчилась. Роль Трампа є критичною в процесі припинення вогню, так вважає очільник Головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов. В інтерв'ю двадцять четвертому каналу він сказав таке.
Його дії максимально системні і послідовні. А ким він є для нас, я просто дозволю собі трошки перефразувати не те, що ваше питання, взагалі парадигму цього. Без його втручання я не думаю, що є шанс на зупинення бойових дій. Станом на зараз.
А ще Буданов додав, що вікно для закінчення війни знову відкриється на початку середині лютого дві тисячі двадцять шостого року, а це вже зовсім скоро.
Прокоментували інформацію про російсько-американський план і висока представниця Є С з питань закордонних справ і політики безпеки Кая Каллас.
Те, що ми як європейці завжди підтримували, це тривалий і справедливий мир. І ми вітаємо будь-які зусилля, спрямовані на досягнення цього. Але, звичайно, для того, щоб будь-який план спрацював, у ньому повинні бути українці і європейці. Тож це дуже чітко.
Ну а що Трамп? А Трамп розчарований Путіним. Про це він сказав, виступаючи на інвестиційному форумі в Саудівській Аравії.
Вісім воєн, я врегулював вісім воєн.
Conflicts, eight wars. I've settled eight wars. I have one to go. You know what that one is.
Залишилася ще одна. Ви знаєте, про яку йдеться.
I thought that was gonna be my easy one because I have a good relationship with President Putin, but I'm a little disappointed in President Putin right now.
Я думав, що вона буде для мене легкою, бо в мене хороші стосунки з президентом Путіним. Але зараз я трохи розчарований президентом Путіним.
He knows that.
Він це знає.
I thought that was gonna be the easy one.
Я думав, що це буде легка справа.
Хоч би щось оригінальне вигадав, бо повторює той самий текст з мінімальними змінами. З іншого боку, най каже, що хоче. Головне, щоб діяв рішуче і керувався принципами здорового глузду. Тим часом генерал Кіт Келлог, схоже, йде з посади спецпредставника президента С Ш А по Україні. Журналіст Reuters Грем Слаттері повідомляє, що це станеться вже у січні. За словами Слаттері, рішення Келлога пов'язане з перевантаженістю та переконанням, що низка посадовців адміністрації президента С Ш А недостатньо рішуче діє для тиску на Росію. Чекаємо на реакцію самого генерала. У Тернополі оголосили дні жалоби за жертвами російського удару. Досі невідома доля двадцяти двох людей, яких понад добу шукають під завалами житлового будинку. Станом на зараз відомо про двадцяти шістьох загиблих, серед них троє дітей. Збройні сили України показали, як мобільна вогнева група з Пе Зе Ер Ка збила ракету «Калібр» на Хмельниччині. Це відбулося під час масованої російської атаки. Українські дрони атакували Рязанський ен пе зе. Це відбулося вже у восьме за цей рік. Йдеться про одне з найбільших нафтопереробних підприємств на Росії, яке є постачальником для армії окупантів. Тобто абсолютно легітимна ціль. Країна-терористка Росія може зануритись у темряву та холод. Кожен обстріл енергооб'єктів в Україні призводить до дзеркальної відповіді. Якщо раніше українці били переважно безпілотниками, то тепер у хід йдуть власні далекобійні ракети. Крім того, чудово працює зброя, надана партнерами, ну, наприклад, Атакамс. Подробиці далі.
Українські далекобійні дрони відключають світло на окупованому Донбасі.
Короче, заряжайте телефоны, походу они решили нам вырубить свет везде. Я уже больше тридцати штук насчитал.
А українські крилаті ракети зупиняють продаж російської нафти у порту Новоросійська.
Український В П К стрімко розвивається. Київ нарощує свої можливості у завданні ударів у глиб території Росії.
Да ну на... Раз... Да ну... Бурыч, смотри. Куда мы по... Вот это аттракцион! Да ну.
Это Белгород. Тут, короче, тут света нету вообще нигде в Белгороде.
Єдиним аргументом у будь-яких переговорах та домовленостях з агресором є потужна українська армія та власне масштабне виробництво далекобійних засобів ураження.
Для того, чтобы э, как-то поставить эту войну на в патовую ситуацию перевести, да, надо научиться не только отбивать атаки врага на э, передовой, но и подавить его логистику и подавить его авиацию. Поэтому понадобились, ну и я уже не говорю о том, что необходимо наносить удары по предприятиям военно-промышленного комплекса и энергетической системы России.
Для ударів по військових цілях загарбників на окупованих територіях, а також у прикордонних регіонах Росії переважно використовуються далекобійні та реактивні дрони «Барс», «Поляниця», «Пекло», Еф Пе один, Еф Пі два та «Лютий». Обсяги виробництва ударних дронів в Україні такі, що Росію, зокрема Москву, чи не щодня відвідують сотні безпілотників.
Такі два міста, які найбільше всього захищаються системами протиповітряної оборони Російської Федерації, такі як Москва і Ленінград, туди прилітало кожного вечора. Може долетіти, і я вважаю, що, ну, я би дуже хотів, так би сказав би, щоб це відбувалося системним чином.
Крім дронів, Україна налагодила виробництво власних крилатих ракет. Мова йде про довгий «Нептун» зі збільшеною дальністю до тисячі кілометрів і бойовою частиною близько двохсот шістдесяти кілограм. І, звичайно ж, «Фламінго». Дальність ураження до трьох тисяч кілометрів і тисяча кілограм бойової частини.
Обычно боевая часть ракеты, современной э, крылатой ракеты, она четыреста пятьдесят, но максимально пятьсот килограмм. Как правило, почти все ракеты четыреста пятьдесят килограмм. Что дает боевая часть в одну тонну весом? При попадании по объекту, например, по промышленному предприятию, две таких ракеты выводят его из строя полностью минимум на год. То есть там одна воронка будет метров двадцать в диаметре.
Іноді в ударах по військових об'єктах задіяна зброя західних союзників України, британсько-французькі ракети «Шторм Шедоу», а також американські «Атакамс», якими днями зе ес у завдали удару по Воронежу.
Ребят, нас бомбят.
А нас бомбят.
Останнім часом під приціл Зе Ес У все частіше потрапляють об'єкти енергоінфраструктури Росії. Відключаючи світло українцям, Путін також прирікає на блекаут росіян.
С учетом климатических особенностей Российской Федерации и с учетом тактико-технических характеристик средств поражения украинской стороны, Российскую Федерацию ожидает суровая зима в прямом и переносном смысле слова. В первую очередь это теплоэлектростанции и другие производственные мощности, которые поддерживают жизнедеятельность крупных российских городов.
Саме час підписатися на канал, поставити цьому відео вподобайку і поширити його. Зробіть це, будь ласка. Просто зараз. Дякую. Слава Україні! За минулу добу Росія втратила щонайменше вісімсот дев'яносто окупантів вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже один мільйон сто шістдесят дві тисячі сто двадцять загарбників. Крім того, за останні двадцять чотири години Сили оборони України знищили один російський танк, дві бойові броньовані машини, дев'ятнадцять артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Далі детальніше про те, що відбувається на полі бою.
Російські окупанти не припиняють спроб взяти в оточення українські війська в районі Покровська та Мирнограда, що на Донеччині, але Зе Ес У продовжують утримувати ці міста. Російські воїни скаржаться, що проти них діє нова тактика, але головна причина бід окупантів, адже до армії Р Ф загрібають уже повний зброд.
Мы находимся в командировке в Покровске. На контракт сейчас берут всех, будь ты алкаш, наркоман, спортсмен, всех берут. Сейчас такая реальность, и это глупо отрицать. И когда вот такие вот попадаются, вот они стоят, набухались там, заходит Д Р Г. У нас на днях зашли ДРГшники, вот они пришли, зарезали типов, тупо потому, что кто-то в наряде набухался и не спросил пароль.
Українські диверсійні групи просочуються в тил до армії Р Ф і просто вирізають недосвідчених окупантів, які часто п'ють. Ще один фактор успішних дій на цьому напрямку – знищення боєкомплектів, які росіяни намагаються підвозити особовому складу на роботизованих комплексах. Російські вояки змушені йти вперед фактично у рукопашну. Незважаючи на постійний тиск, Зе Ес У вдається утримувати Покровськ і Мирноград.
Тримається завдяки тому, що ми продовжуємо утримувати позиції в районі Родинського та в районі Гришино, тим самим не даючи зімкнути росіянам кліщі оперативного напівоточення, відповідно маючи можливість забезпечити логістику нашого гарнізону, що діє там.
Служба безпеки України зафіксувала, що загарбники намагаються навіть штурмувати Покровськ, використовуючи місцевих жителів як живий щит.
Женщина, мужчина, мужчина и ребенок, ребенок, тринадцать лет, тринадцать лет. А то, что вам сказали. Вы гражданский, гражданский, возьмите с собой и возьмите с собой на зачистку, на зачистку там, блин. Пусть они, они заходят вперед, вперед вас и проверяют, проверяют, как времени.
Окупанти змусили потерпілих йти попереду під час зачистки будівель у місті. Такі дії окупаційних угруповань Р Ф порушують вимоги статті двадцять вісім Женевської конвенції про захист цивільного населення під час війни та кваліфікуються як воєнний злочин.
У Покровську зростає кількість стрілецьких боїв і збільшуються втрати ворога від прямого вогню. І, можливо, українські захисники відійдуть від кордонів у межах Мирнограду. Це дасть можливість направити ресурси, що звільняться, на утримання горловини до Покровсько-Мирноградської агломерації. Схоже, що, незважаючи на різноманітні хитрощі, З С У ще довго зможе утримувати позиції на цьому напрямку.
Нехай військові ухвалюють рішення, як саме далі продовжувати діяти, чи вести оборону Покровська та Мирнограда, чи проводити певні маневрові дії з відходом на інші рубежі та позиції, уникаючи оперативного оточення наших сил та засобів.
Користуючись тим, що Україна надсилає додаткові сили до Покровська, ворог посилив наступальні дії на Запорізькому напрямку. За даними аналітиків Deep State, армія Р Ф просунулася поблизу Веселого, Високого та Затишшя. В оточенні ризикують опинитися стратегічно важливі міста Орєхов та Гуляйполе. Російські еф пі ві-дрони змушують мешканців Гуляйполя залишати місто. За останні тижні ситуація із Б П Л А загострилася максимально.
Зараз ситуація докорінно змінилася. У серпні росіяни ще ближче підійшли до міста і інтенсивність обстрілів посилилась. У місто почали залітати еф пі ві-дрони. Їх так багато, що небо від них червоне, кажуть і поліціянти, і військові. І саме з серпня активізувалася евакуація.
За даними аналітиків, до Гуляйполя окупаційним військам залишилося не більше восьми кілометрів. Росіяни намагаються просунутися на північний схід від Гуляйполя з метою ізолювати місто та відрізати його від ключових логістичних шляхів. Проте З С У блокують ці спроби.
Німеччина анонсувала передачу Україні ракет дальнього радіусу дії. Канцлер Ф Р Н Фрідріх Мерц заявив, що технічні консультації з Києвом тривали кілька місяців, і процес вже на завершальній стадії. Кількість ракет і терміни наразі невідомі, як, власне, і не повідомляється, про які саме ракети йдеться. Можливо, Тауруси, але це тільки припущення.
Володимир Зеленський зустрівся з президентом Туреччини Ердоганом в Анкарі. Лідери обговорили низку безпекових питань. На спільній прес-конференції турецький лідер зазначив, що його країна завжди готова обговорювати з Російською Федерацією пропозиції, які відкривають шлях до справедливого миру. Україна залишається для Туреччини стратегічним партнером. Крим – це Україна, як і інші тимчасово окуповані території. Український президент повідомив, що його турецький колега запропонував формати розмови, які Зеленський підтримав. Туреччина, за його словами, готова надати необхідний майданчик. Але чи погодиться Путін із запропонованими умовами?
Мир близький як ніколи. Білий дім розраховує, що рамкова угода про припинення війни між Росією та Україною буде досягнута всіма сторонами до кінця місяця, а за найсприятливіших умов навіть вже до кінця цього тижня, повідомляє видання «Політіко». Щоправда, цілком можливо, що такий мир не влаштує ні Україну, ні Європу, а Росії лише дасть час підготуватися до наступної атаки. Видання «Аксіос», посилаючись на анонімні джерела, стверджує, поки в Україні вирував корупційний скандал, так званий «Міндічгейт», і розгорталася політична криза, США та Росія підготували власний мирний план, причому у таємниці не лише від адміністрації Зеленського, а й від західних партнерів.
За словами джерел Axios, двадцять вісім пунктів плану можна поділити на чотири основні напрямки: мир в Україні, гарантії безпеки, безпека в Європі та майбутні відносини США з Росією і Україною. Наразі незрозуміло, як у плані пропонується вирішувати спірні питання, такі як контроль над територіями на сході України, де російські війська повільно просуваються вперед, але все ще контролюють значно менше земель, ніж вимагав Кремль.
За даними Аксіос, за цими майже трьома десятками пунктів стоять зустрічі спецпосланця Стіва Віткоффа та кремлівського представника Кирила Дмитрієва. Нібито вони удвох провели інтенсивні переговори в Майамі наприкінці жовтня. Сам Дмитрієв підтвердив це журналістам і заявив, що в Москві відчувають, що російська позиція справді була почута.
Дмитрієв сказав Axios, що основна ідея полягає в тому, щоб взяти принципи, про які Трамп і президент Росії Володимир Путін домовилися в Алясці у серпні, і підготувати пропозицію, щоб вирішити конфлікт в Україні, а також відновити відносини між США та Росією і врахувати занепокоєння Росії у сфері безпеки. Насправді це набагато ширша рамка, яка по суті ставить питання: як нам нарешті забезпечити тривалу безпеку в Європі, а не лише в Україні, сказав він.
Про що саме домовилися росіяни і американці, залишається таємницею. Але в Кремлі і до, і після зустрічі Путіна і Трампа на Алясці не приховували своїх апетитів. Їхні вимоги не відрізняються від первинного плану. Москва, як і раніше, і це озвучував Лавров, хоче контролювати владу, церкву, медіа та статус російської мови як державної, а також домагатися демілітаризації та позаблокового статусу України.
Там двадцять вісім пунктів, об'єднаних в чотири групи, які ховаються за такими достатньо сприятливими назвами, типу там гарантії безпеки, стабільність в Європі і так далі. Але, ну, в принципі, що можуть розробити Дмитрієв і Віткофф? Ну, я думаю, що це питання достатньо риторичне. Мабуть, дійсно, Сполучені Штати вважають, що вони близькі до якихось домовленостей. Але для нас важливо, що вони ці домовленості, як завжди, обговорюють без України і, як завжди, прагнуть ставити Україну перед фактом.
Політіко та агентство Рейтер повідомляють, що до України таємно прибула американська делегація. Трамп направив до Києва міністра сухопутних військ Дена Дріскола, приятеля віцепрезидента Джей Ді Венса по юридичній школі Єлю, який став ключовою фігурою в Пентагоні. Стверджується, що він буде не лише вивчати українські розробки у сфері дронів, а й просувати бажання Трампа якнайшвидше оголосити про завершення ним уже дев'ятої війни. Зустріч Володимира Зеленського з американцями має відбутися після його повернення в Україну. У середу президент відвідав Анкару, де планував зустрітися з Віткоффом, але той скасував поїздку до Туреччини. План Віткоффа і Дмитрієва, до прийняття якого намагаються схилити українців, активно обговорюється на тлі політичної кризи в самому Києві з вимогами відставки міністрів і формування нового уряду. На тлі потенційного переділу впливу та посад Росія знову варварськи атакувала українські міста. Лише у Тернополі кількість загиблих наблизилася до трьох десятків, а постраждалих майже до сотні.
Наостанок про експорт російської зброї. До повномасштабного вторгнення він приносив в російську економіку близько чотирнадцяти мільярдів доларів. Чимала сума. Зараз скоротився вдвічі. Чи це загрожує Р Ф? Відповідь в сюжеті.
Російський В П К на межі, експорт путінської зброї падає.
Есть показатели неофициальные, никто с ними не спорит.
Основними причинами є обмеження бюджету та санкції, які ускладнюють економічну ситуацію в Росії. Так звана С В О продемонструвала світові слабкість як російської армії, так і її зброї.
И люди, которые э, работают на рынке вооружений, они задаются простым вопросом. А действительно ли вооружение, которое делает Россия, настолько эффективно? Поскольку, ну, слушайте, когда вы что-то должны сделать за два месяца, а вы четвертый год это не можете сделать, ну, наверное, ваше оружие не такое же хорошее. И, соответственно, многие э, покупатели российского вооружения, они начинают задаваться вопросом, что если Россия не может так быстро выиграть эту войну, значит, оружие не такое хорошее. А если это оружие не такое хорошее, то, может, не стоит его покупать.
До вторгнення Росії в Україну експорт російських озброєнь приносив в економіку близько чотирнадцяти мільярдів доларів валютних надходжень щорічно. Зараз, порівняно з дві тисячі двадцять другим роком, він скоротився вдвічі. Якщо у дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі двадцять другому роках російські постачання йшли до сорока семи країн, то в дві тисячі двадцять четвертому – у тридцять три.
Российская Федерация занимала одно из ведущих мест на световом рынке вооружений. Причем следует отметить, что Российская Федерация основные оборонные заказы — это Индия и, соответственно, <clears throat> страны Ближнего и Среднего Востока. То есть наиболее платежеспособные <clears throat> страны в моменте как раз переоснащения собственных вооруженных сил.
За даними американського видання, минулого року Росія відправила на експорт озброєнь лише на один мільярд доларів.
Российская Федерация вынуждена признать тот факт, что она не в состоянии выполнить международные заказы. Ярким подтверждением тому есть провал индийского заказа. Речь идет о поставках данной стране зенитно-ракетных комплексов эс четыреста. Причем контракт был заключен до две тысячи двадцать третьего года. И с двадцать третьего года Российская Федерация уже дважды пролонгирует данный договор. Причем объясняет это тем, что зенитно-ракетных комплексов нет э, у э, Российской Федерации в том количестве, чтобы не только удовлетворить потребности индийской стороны, но и, соответственно, удовлетворить потребности собственной армии.
Для російського військово-промислового комплексу завжди привабливішим були зарубіжні, а не внутрішні контракти. Завдяки їм російський В П К багатів, що дозволяло йому забезпечувати паралельно і російську армію. Однак зараз ситуація змінилася.
Россия тут и зарабатывала, и в то же время ставила в зависимость от своего обслуживания. Мы понимаем, что особенно в вопросах В П К важно не только продать э, там, вертолет, самолет, танк, неважно что, а главное обслуживание, поскольку технический сервис необходим, и вот здесь, собственно, вот эта зависимость появлялась. А сейчас, когда отказываются от покупки этих товаров, это еще отказываются от обслуживания, потому что же вы не обеспечите обслуживание техники других стран. И если продали это одноразовая сделка, то обслуживание — это сделка на много лет вперед, и вот здесь Россия тоже теряет.
Військова промисловість Росії зосередилася не на експортному постачанні продукції, а на виконанні внутрішніх замовлень російської армії, які стали пріоритетними на тлі повномасштабної війни в Україні. Але і тут виникли проблеми.
Возможности пополнения российской казны резко уменьшились, и, соответственно, уменьшились возможности российского В П К.
Причем Чемезов опять-таки делает акцент, это я цитирую первоисточник, на том, что правительству необходимо обеспечить длинные дешевые деньги для поддержки технологического развития. Но в то же время он и отмечает то, что таких возможностей у российского политического руководства на данный момент нет.
Зараз В П К Російської Федерації займається відновленням ще радянських зразків важкої бронетехніки, наголошує експерт.
Основу российского В П К составляли западные технологии. Это оборудование, это, соответственно, электроника, это и э, фактически основные компоненты производства и средств поражения, и, соответственно, бронетехники. И на данный момент, не имея возможности э, осуществления закупок и технологического оборудования, и, соответственно, комплектующих, российский Ростех вынужден признать факт э, того, что основная деятельность сосредоточена фактически на ремонте еще советской бронетехники.
Втрати російської військової техніки в ході війни в Україні оцінюються в десятки тисяч одиниць, включаючи танки, бронемашини, артилерію, літаки та вертольоти. Реальні витрати, ймовірно, ще вищі.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі!